Сьогодні готую своє улюблене шоколадне печиво з тріщинками. Цей рецепт у мене записаний у зошиті ручкою, настільки він перевірений і безпрограшний. Для початку збиваю яйця з цукровою пудрою до легкої пухкої пінки. Окремо розтоплюю чорний шоколад і додаю його до суміші. Далі додаю розтоплене вершкове масло, какао, розпушувач і борошно. Перемішую, і виходить ніжне густе тісто, схоже на густу сметану. Формую кульки по 30 грамів, викладаю на пергамент і за бажанням присипаю трішки морською сіллю. Це підкреслить смак шоколаду просто ідеально. Випікаю 10-13 хвилин. Через 5 хвилин трохи притискаю лопаткою, щоб з'явилися красиві тріщинки, і повертаю в духовку допікатись. Печиво виходить м'яке, ніжне, ароматне, навіть на третій день залишається свіжим і просто тане в роті. Я заварила свій улюблений чай, і поки він настоюється, хочу вам у чомусь зізнатись. Після того, як я купила аерогриль, я просто забула, що в мене взагалі є духовка. Серйозно, я на неї поставила такий жирний болт, що аж соромно. Не мила, не користувалась, просто стояла собі як музейний експонат. А коли вирішила спекти печиво, мені стало і шкода. Думала, треба вже її повернути до життя, ну зробити із неї попелюшку. І добре, що коли я була на ринку Шувар, хто був, той знає, там є величезні відділи з європейською хімією, яка реально працює без різких запахів, без тієї хімічної хмари, від якої можна втратити свідомість. Я просто знайшла там свій порятунок. Той самий порошок Пінк, який колись бачила в інтернеті. Дівчата, чесно, дешевше, ніж на Шуварі, не знайдете ніде. Я взяла для кухні, і це любов. Ним можна відмити все: плиту, духовку, решітки, навіть запечений жир. Подивіться, моя духовка була чорна, як після апокаліпсису. Обризкала, залишила на годину, і все. Жир просто сповзає сам. Навіть губку не треба, просто протерла рукою і блистить як нова. А тепер увага! Цей порошок творить дива навіть з тарілками. У мене після кожного прийому їжі лишаються сліди від виделки. І не допомагає ні посудомийка, ні звичайні засоби. А цей Пінк просто чарівна паличка. 2 хвилини, і тарілка як з вітрини. Тож чай заварився, печиво готове. А для вас подарунок від Шувару. Якщо у відео побачили логотип Шувар, зробіть скрін і надішліть їм в особисті. І отримайте від них сюрприз. Смачного чаювання і чистих духовок, мої хороші. Бо осінь саме той час, коли хочеться, щоб і вдома, і на душі було затишно.